Доброго здоров'я глядачам Ютуба мого каналу, підписникам та й всім, хто не байдужий до тої важкої роботи. Сьогодні 26 березня. Ой, та березня, я вже думав квітня. Березня. Такий день. Зранку було нульова, а зараз приємно сонечко. Нормально. І моя сівалка на завершенні, бо то скоро ще час пролетить моментом. Таким макаром воно буде. От як кріпиться. Бачите? Між тим і тими зубами уголок. Стоїть уголок. Вон там стоїть уголок приварений. І тим болтом, цією гайкою натягається. Все воно так зажимає його. Все воно тримається. Покажу зараз там. Попиталися, як, що, куди. Кріплення таке саме, як було зразу. Я цей уголок, оцей, я просто його приварив до цього, коли переробляв, коли з'єднував між собою дві сівалочки. Робив таку ферму свого роду. Все кріпив, ну воно вже, ну не дай Боже. О, тільки отут обламувало, то тут доробив. Обламувало, ну, певно, за великий поставив 33 стріли, треба було ставити на 27. Як сухо нормально, як мокро, то трошки горне. Горне, тому що ще загрібач є. Грібач отакий. От. Один довший поводок, один коротший. І от така справа йде. Тримаються вони наверху, от бачите. Оба, важкенькі. От. На заводських йшли такі ланци. Такі ланци вони були довші. Коли вона ще була не дискова, як вона. Ой, рала ті були. Я прокляв ті рала, швагром сіяв. Та ще як чисте поле ще куди б не йшло, отак.
О, я коли поставив дискові, там не без дискових, вони переплюнтувалися, перепліталися, як йому заплетуться і все. Сажалку опустив, вже шокро кричить, ой, висить один там, закрутився, вже висить. І тому я поставив отакий. Той тільки вперед-зад, він у боки ніяк не скрутиться. Я поставив такі цепки, а зверху вже ті для регулювання приблизно, щоб сошники чи піднімати, чи опускати. Крім отих цепків регулювання, ще є от цей рычаг. І ним також піднімаю повністю сошники, коли я її сюди запихаю. Тут у мене вона все стоїть цілу зиму. Ну, тепер буде важче, тепер ще скільки кілограм треба зважити. Добавилось. Бачите? Всі висять. Всі висять. Всі сошники висять. Бачите? Всі вони висять. О. Так опускаюся. Так що тут складного нічого нема. Ага, ще. Ззаді в мене теж був загрібач. Останню поставив таку потужну трубу. Вона зрізала ідеально. Деякі горби нерівності вона зрізала. Тому що сошник, де м'яко заходить на горбі, заходить і 10 сантиметрів міг заходити, якщо поле нормальне і м'яке. А ззаді йде оця труба, і вона все підрізала. Підрізала, ну і приблизно вже рівень рівнялося. Рівнялося і для зерна глибина зменшувалася. То, що було там на цих горбках. В основному, коли ориться склад і від чужого поля теж відорюється. І тепер не знаю, треба буде дивитися. Або поставлю трубу від культиватора, тонша у мене є. Вона прекрасно каміння прямо в землю заганяла. Ну, протискала, вже комбайном легше було йти. Набагато.
От. Пластина отака сюди засувається. Три отвори. Регулювання, четвертий вже насверлив. І все. Дивився, <clears throat> вискочило мені на телефоні наші українські сівалки. Такої ширини 2,60, там навіть не 2,60, 2,50, у 280, 285 гривень. Ой, 285 тисяч. А дивився трьохметрову, теж навісні, наш український виробник. Николай Мавако, Микола Мавако. А дивився трьохметрова. Ну, трьохметрова вона не так, як у мене, а там колеса менші, і вона трьохметрова такої ж ширини, як моя, тому що там сошники два йдуть спереді колеса. Два сошники. Тому вона 3 метри 3,12 має загального і 3 має посівного. О. Ну, поки в мене проблем ще нема з тою, зараз поставлю ці. Питався я їх, вони сказали, що можна брати в кредит, ну вже буде там на 20 з чим-то тисяч дорожче. А, ну, треба, перший внесок треба 60% внести. Отаке то, мої дорогі, відео. Нагрібач теж роботу свою робить, зарівнює. Ну, соломку, якщо більш-менш, якщо дуже мокро, то теж важкувато. Нагрібає тут і там чуть-чуть прозівав або не відрегулював. А так все ідеально, я не жалію. Я дуже задоволений нею.
Так що, мої дорогі, підписуйтесь, коментуйте, питайте. Я теж питаю дещо, щось мені потрібно. Ще пшеничку всю не скропив. Не встигли, був дощ, тепер не знаю. Ну все, мої дорогі. Слава Україні! Всім доброго здоров'я!